Всім привіт, народ, з вами, як завжди, Зебрич. Перед тим як починати, обов'язково постав вподобайку цьому відео та залиш коментар після перегляду, адже так ти допоможеш каналу в розвитку, ну а я розпочинатиму. Сьогодні в основний клієнт гри було додано новий патч п'ять нуль сім, котрий є одним із найкращих за останній час. Всі детальні зміни агентів, мапи fratcure, а також фільтрації скінів я вже розбирав у минулому відео, тому якщо ви хочете дізнатись більше про всі ці зміни, залишаю посилання у підсказки. Але це не всі зміни, котрі приніс нам п'ять нуль сім. Була виправлена велика кількість багів, як, наприклад, вже нашумівший на ві сі ті баг з турелькою Killjoy. Сподіваюсь, що тепер таких експлойтів стане менше, принаймні на один так точно. В наступному патчі я очікую виправлення бага з моликом від Viper. Також нас очікує нова колекція скінів, вона буде прохідною, без анімацій та різних прикольчиків. Я помітив таку тенденцію, що після крутого набору, в нашому випадку це Хроновойд, наступні одна-дві колекції йдуть зазвичай з плюс-мінус зміненими дефолтними скінами, і цього разу CRIMSONBEAST не є виключенням. Тим більше, що нас вже скоро очікує новий акт, от там же і завезуть повноцінну колекцію. Повернемося до CRIMSONBEAST. Цей набір включає в себе п'ять скінів на зброю, а саме Judge, Vandal, Sheriff, Marshal, а також ніж. І цього разу це молот. І по класиці карту гравця та графіті. Візуально все виконано у пекельному стилі, на всіх скінах ми бачимо щось схоже на Дума. Скіни мають всього один рівень прокачки, котрий дає невеликий ефект вогню після вбивства. І в цілому стилістика наче і непогана, але рівень опрацювання деталей досить низький, при тому, що коштувати один предмет буде тисяча сімсот сімдесят п'ять Valorant поінтів, а за ці кошти можна знайти набагато крутіші варіанти з інших колекцій. Єдине, що мені сподобалось із цієї колекції, так це молот. Як на мене, досить прикольний варіант ножа з новою стилістикою та новим слідом від ударів на поверхностях. Також буде додана непогана картка гравця та графіті. Загальна вартість цього набору складатиме сім тисяч сто Valorant поінтів. В цілому моя оцінка колекції шість із десяти, і то шість вона отримала саме через ніж. Крім останніх змін в новому патчі, також в мережі з'явилась інформація про турнірний режим. За словами інсайдера Майка, він має з'явитись уже в наступному акті, або зовсім скоро. Вам буде потрібно грати в лігах, щоб заробляти очки. Щоб брати участь, вам потрібно мати мінімальний рівень аккаунту. Також буде деякий розподіл по дивізіонам. Як на мене, досить крута новина. Побачимо, чи це дійсно так вже зовсім скоро. Також зміни відбулися і на тренувальному полігоні. Тепер нас тут зустрічає Сайфер, а в ноутбуці ми можемо знайти натяки, котрі вказують на нового агента.
На зображенні ми бачимо купу солдатів та хвилю, що є абілкою нового агента. До речі, якщо бажаєте дізнатись більше про нового героя, переходьте за посиланням у підсказці, котра зараз на ваших екранах. В цілому це всі новини, котрі я знайшов за останній тиждень. Нагадую вам за розіграш крутої ігрової мишки в Т Г-каналі, посилання на нього, а також на інші мої соцмережі ви можете знайти в описі під відео. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і поділитись цим відосом з друзями. Ну а на цьому все, побачимось у наступному випуску новин.